Долучимо Іллю Євлаша, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, вітаю і вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Так, героям слава. Ну, я на початку згадав же, що була інформація від наших повітряних сил, що і росіяни били і по передмістю Сумщини, от, зокрема, про Одещину зараз говорили. Була так само збита ракета гіперзвукова над Дніпропетровською областю, що примітно, Х-69, вона, ну, щодо збиття є доволі складною мішенню. Як в цілому оцінюєте оперативну ситуацію цієї доби?
Ну, зараз ворог дещо переключився саме на ракетні удари. Як ми бачимо, цієї ночі ми не фіксували саме безпілотних літальних апаратів, саме ударних типу «Шахед». Ворог вдається до активного розвідування прифронтових ділянок фронту завдяки своїм розвідувальним БПЛА типу «Суперкам», «Орлан», «Зали» дуже широко використовує. Також вдається до ударів своїми ракетами з зенітних ракетних комплексів типу С-300 по прифронтовим територіям. Зокрема, по Харківщині наніс 4 ракетні удари, дві з яких безпосередньо по місту, та ще дві ракети випустив по області, а також використав 4 ракети невстановленого типу по прифронтовій території на Донеччині, з тимчасово окупованої території Донецької області. Також сьогодні ворог застосував 3 попередньо крилаті ракети «Іскандер-К», які випустив з території тимчасово окупованого Криму, якими намагався вразити цивільну інфраструктуру в цьому населеному пункті. Також, крім того, підрозділами ППО вдалося нещодавно, от буквально декілька годин тому, виявити та вразити 2 ланцети, які перебували на прифронтових територіях.
От щодо цієї ракети Х-69, у нас же ж розганялася інформація щодо того, що закінчуються десь там на складах, значить, ну, власне, засоби, чим збивати, да? Але бачимо, що і досі ми маємо такі можливості, в принципі, такі от сучасні гіперзвукові ракети збивати, виявляти. В контексті допомоги, яку, до речі, буквально от скільки там, півгодини тому президент США підписав цього великого пакету, на яке озброєння вже найближчим часом, хотілося б говорити про дні і тижні, може розраховувати наші повітряні сили в контексті ППО, захисту неба тощо?
Ну, звичайно, перш за все, ми очікуємо на нові установки «Петріот» та ракети до них, які є надзвичайно потужною зброєю, особливо у відбитті гіперзвукової зброї. І це різні ракети типу «Кінжал», «Циркон». Звичайно, що це потужна зброя і балістики в тому числі, яку ворог останнім часом широко застосовує проти наших цивільних міст. Звісно, що нам постійно потрібно поповнювати ці запаси, оскільки ворог протягом останнього місяця наносив великі комбіновані масовані удари, так, якими намагався виснажити та перевантажити нашу систему ППО. І, звичайно, що ми потребуємо поповнити ці запаси. Крім того, Ми очікуємо і на поставку інших систем ППО, зокрема й нашими союзниками, це середнього та малого радіусу дії, які зможуть не тільки відбивати ракетні атаки, так, а і здійснювати прикриття, в тому числі від безпілотних літальних апаратів, наших більш потужніших систем, наших критичних об'єктів інфраструктури та інших об'єктів, які потребують захисту з повітря.
Що ж, ну будемо сподіватися, що це озброєння надійде якомога швидше, адже з огляду на заяви європейських політиків і військових, що ну, вагома частина номенклатури військової є на складах і тої ж Польщі, і Німеччини, то будемо говорити про якісь короткі часові межі, і ця зброя опиниться в Україні. Я, Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.